Одна з найкращих вправ, яка врятує твою спину. Просто біля стіни, отак. Спину намагайся тримати е, повністю до спини, притулити, е, ноги під прямим кутом тримати. Ну і так стоїш чи сидиш, скільки, скільки ти можеш. Можливо, п'ятнадцять секунд, хтось тримається тридцять секунд, потім сорок п'ять секунд. Я виконую цю вправу вже досить давно, можливо, місяці десь три, і вона мені дуже допомогла. Ось, значить, хвилина пройшла. Ну, це добре. Бажаю здоров'я усім!